Всім привіт! Останній день з трьох на роботі, завтра вихідна. Бачите, в мене зараз обід, а в голові тільки дві думки – їжа і сон. Вже дві клієнтки відпрацювала, зараз пообідаю. От. Піду трошки на вулицю пройдуся, в мене є віконечко, то піду розвіюся, щоб не спати. Чому хочу спати? Е, майже не спали з Златою всю ніч, таке дрімали. Спали сьогодні в коридорі, на підлозі. Було дуже весело. Сьогодні всі знову клієнти і майстри, всі як сонні мухи. Ще й погода така, знаєте, то дощ накрапає, то сонце світить, голова болить. Коротше, такий якийсь стан дурацький. Завтра вихідна. Сказала вже завтра, я точно нікуди з хати навіть не вилізу. Сьогодні Златі дала завдання купити насіння побільше. Завтра, може, збігає вона. Біля нас є фора, купить піци, ще щось таке смачненького, якоїсь кока-коли. І будемо ми з нею цілий день дивитися якісь серіали, які, фільми якісь, не знаю. Поки що не вирішила, що я буду дивитися, але завтра я вже сто відсотків я нікуди не вийду з хати. Нарешті це станеться. Дивіться, тільки що світило сонечко. Що робиться зараз? Це ще один привід, щоб завтра не виходити з хати, тому що на завтра обіцяють взагалі зливу. Дивіться, ще для мене одне відкриття. То були рожеві каштани, а тепер рожева акація. Їй Богу, бачила тільки білу все своє життя. Виявляється, що є ще й рожева. Така гарнезна. В цьому році весна ніяк не хоче закінчуватися. Дотепер ще вже, напевно, з місяць цвітуть каштани, а ще додався. А чекайте, бузок вже оцвів. Зараз цвіте жасмін, акація, е, якісь білі ще кущики, липа починає цвісти. Ще якась фігня. Слухайте, все цвіте так класно, так довго. Воно зазвичай все швидше оцвітає. А це все і зразу. Доброго ранку. Сьогодні вихідна. Ой, друга ніч на підлозі в коридорі. Хворе протягнуте в маршрутці вухо.
Знов невиспана, голова болить, вже не ранок, ну, тому що ми прокинулись раніше, зараз вже, здається, пів одинадцятої. Досипали, тому що знов в коридорі на підлозі незручно. Знов ці тривоги, знов це, то не виспались. Досипали вже на дивані, поки нема тривоги. Але в мене був план на сьогодні лежати на дивані і дивитися фільми. Сімки в нас є, а от за піцею треба сходити. Вона могла б сама прийти до нас, але в нас під боком є фора. Тому ми вирішили, що нам треба піти самим за піцею. Тому що, крім піци, нам ще треба купити тваринкам нашим корм. А от корм, якщо піца нам може прийти, корм нам вже не прийде. Тому зараз вирушаємо в піжамах вниз у магазин. На рахунок піжам я пожартувала. Бачите, взяли з собою кекса, щоб вибирав собі корм. <laughs> І щоб трошки прогулявся. Вийшли на вулиці, сьогодні прохолодно. Вчора цілий день лив дощ. То спочатку було сонечко, а потім після обіду як зарядив дощ і лив цілий день, і цілий вечір був дощ. Ой, так, бачите, ще заспано, але вже шлунок просить їсти, тому ми вирішили збігати швиденько. І потім вже лягти і не рухатися. Сьогодні, напевно, не наш день, бачите, не дуже мені везе. Пішли ми в магазин, піци ще нема, буде тільки через годину. Ми вже замовили, через годину Злата піде її забере. Хотіла випити там в магазині кави, в них смачна дуже з автомата кава. Лати хотіла собі взяти, автомат цей не працює кавовий. Так що щось сьогодні не наш день з самого ранку. Може пізніше, знаєте, перевалить за обід і все в нас налагодиться. <clears throat> Зараз робить Злата сніданок, робить гарячі бутерброди. Поп'ю свою каву собі зробила, бачите. Вже зробила в своїй кавоварці. Буде в нас сніданок свій, зроблений своїми руками. Дивіться, які гарнючі ці бутербродики вийшли. Хрумтящі. Там сир всередині, ковбаска і майонез. Ще купили сиркову масу. І отакий собі йогурт купили кокосовий. Шукаю давно чудо йогурт кокосовий, але його вже немає. І ось моя кавуська.
А ось і друга порція.
Мій педикюрчик готовий. Зараз буду займатися далі справами. Дивіться, яка краса вийшла. Слухайте, сижу, милуюся, ніяк не можу очей відірвати, щоб займатися справами.
Ось і наша піца. Ось наш телевізор. Не дивіться, що в нас тут такий бардак. Знаєте, що ми в стані ремонту. І ось я. І зараз будемо дивитись якийсь фільм. Планувала лежати цілий день, нічого не робити. Пішла, зайшла в ванну і понеслось. Повимивала всі стіни в ванні, ванну. Все, що бачила навколо себе, туалети. Ну, тепер можна вже з чистою совістю точно сідати, дивитись фільм. Я навіть перевиконала сьогоднішню програму. Доброго, недоброго раночку. Сьогодні третя ніч у нас на підлозі в коридорі. Знов спати хочеться, просто триндець. Добре, що поки що, поки що в мене на четверту годину запис. Тобто в мене ще є час трошки, знаєте, прийти в себе після цієї ночі. Все болить, але кажуть, що на твердому спати навіть корисно. Не знаю, від чого там користь. У мене поки що три ночі не корисні зовсім. Не висипаємося, тому що нема як. Дивіться, Дашини квіточки дотепер ще стоять. Пройшло вже два тижні, як вона мені їх подарувала, а вони ще, дивіться, як гарно виглядають. Дякую тобі, донечко. Зараз там Злата готує сніданок, робить свої гарячі бутербродики. Буду снідати. Бачите, вже привела себе трошки до ладу. Зараз посушити голову і буду гарна дівонька. Та буду настраювати себе на роботу. Слухайте, це, це ж неможливо просто. Спати хочеться. І це ж всі такі, розумієте, клієнти такі сидять сонні мухи, і майстри сидять сонні мухи, і всі взагалі навколо тебе в маршрутках їдуть люди сонні. І це просто трындець. Я не пам'ятаю, показувала цю траву, поставила, бачите, в юску купила дві трави. Одну поставила тут, одну забрала у мене Злата. Мені вона так подобається. Це треба тепер купити таку Діані, і треба ще одну, мені проситься вона в цей кут. От мені прямо хочеться туди ще одну таку самісіньку. Ну що, я вже вдома, вечеряю. На вулиці знов цілий день ллє дощ. <clears throat> Дитина мені приготувала вечерю, зробила рис, зробила салат, насмажила нагетсів. І мама тепер вечеряє. Дивіться, яка краса. Мать зараз на ніч наїсться і будуть їй снитися гарні сни. Да, кекс?
Доброго раночку. Вибігла перед роботою на Укрпошту і знову дощ. Вчора бігла на роботу, був дощ, а я з собою парасолю не взяла, то мусила забігти в Аврору і купити собі новеньку парасолю. Так що в мене є тепер нова рожева парасолька з кавунчиками. Зараз на Укрпошті заберу те, що замовляла, покажу вам вдома. Ось така велика коробка мені прийшла. Бачите, на Укрпошті я купила собі печенька до кави. Зараз будемо з Златою пити чай. Зараз буду від-, відкривати. Так, дивимося. Багато паперу. Ой, чуть кекса папером не вбила. Багато прибагато паперу. Накладна. Отакі я собі для роботи шапки заказувала, тому що коли робиш педикюр, воно все летить на голову. То треба захищати волосся, тому я купила собі отаких пачку шапок. Це отакі патчі, це в нас Злата і Діана хочуть е, займатися б'юті процедурами теж, то для них потрібні отакі патчі. А ще це теж все для них. Бачите, отакі щіточки, всякі інструменти для ламінування вій. Це моя гарантія. І ось така лампа. Ось отака, бачите, вона настільна, ця лампа. У мене є вже така сама, тільки на великій нозі для педикюру, щоб на підлогу ставити. Ось вона отака. В ній, в ній перемикається світло, біле, холодне, біле, тепле, жовте. Тобто можна робити так, як зручно для очей. Біжу вже додому, купила полунички. На цей раз вона вже солодка, смачна, я вже встигла спробувати. Не миту, вона не мита ще смачніша. От. І біжу додому. Відпросилася сьогодні раніше, тому що має приїхати з Комфі машина з нашою пралкою, посудомийкою. От. Злата пішла на тренування, а більше нема кому. Мав зустріти Коля, але вони мали з Діаною приїхати до третьої години, але в них там щось в дорозі сталося, пробили колесо, потім кажуть, що пробили ще одне колесо. Тобто вони не встигають. Тому я з роботи раніше сьогодні чухнула. У мене записів сьогодні більше немає. Якось, знаєте, притихли трошки з записами дівчатка. Вот. І а сьогодні в мене записів не було, і щоб не сидіти просто так без роботи до вечора, якраз я відпросилася і біжу додому.
Отакі справи. Приїхали мої мандрівники. Нарешті доїхали, привезли отакі матраси, забрали, ми в Кривому Розі лишали. Тепер в коридорі, якщо щось, спати на підлозі буде зручніше. До речі, сьогодні була перша ніч, яку ми з Златою спали на дивані, не на підлозі, не в коридорі, а на дивані, і вона була спокійною. Знаєте, я навіть майже виспалась. От. Ой, дай Бог, щоб всі такі ночі в нас були спокійні і надалі. Але, на жаль, поки що при наших реаліях це неможливо. Ну, ось, дивіться. Отака у нас тепер тут кімната. Оця шафа потім прибереться. Диван вже Діана собі розклала, тому що хоче вже застеляти постіль. І якось так. Ну, знаєте, вже краще, ніж було. Так ми постелили тут ці коврики. Буде в нас тепер отак. Бачите, стіни тепер білі, чистенькі, гарні. Краще, ніж було. Штори дуже темні, світло не пропускають, тільки що ми спробували, дуже гарно тримають вони. На балкончику там вона прибере, диванчику той приведе в порядок, тому що тільки що це все розкладали, не встигли зробити ми порядки. Лишилось дещо поприбирати там на балкончику, тут вона поскладає свої речі, тому що після ремонту воно все розкидане, і буде в них краса. Залишиться тепер тільки собі зробити в своїй кімнаті і в коридорі. А ні, ще у нас кухня лишилась, але на кухню шпалери є, а на все інше немає. Так, пішли відпочивати. Ні, я вам брешу, не відпочивати. Зараз має приїхати ще машина з Комфі. Щось я про неї зовсім забула. Вже десь має під'їжджати, вже десь на підході. Тому чекаємо тепер ще машину. Потім розгребемося з тим, що вони привезли. І на сьогодні тоді в нас буде все. Я сподіваюсь, дуже сподіваюся, що ніч буде спокійна, без усіляких пригод. Щоб я виспалась нормально, тому що завтра останній день на роботу. Так, ну що, розбираємось з новою машиною-вбивцею. Сподіваємось, вона нас вбивати не хоче.
Вона не, не повинна цього робити, бо вона нова.
І все буде добре.
А ось іще одна машина. Це моя помічниця, без якої дуже, дуже незручно <laughs> жити. І ось отакий, дивіться, який комбайн. Такий, що ріже кубиками. Тепер навіть діти зможуть робити за десять хвилин олів'є. Отакий комбайн. Зараз. Ой! Ось такі, дивіться, ось такі ножики я купила. Цілий набірчик, вже давно хотіла. І млинниця. Так що тепер у нас будуть млинці, олів'є, чиста посуда і чистий одяг. Ну, а тепер вже можна з чистою совістю зараз це все розставити по своїх місцях і йти відпочивати, тому що завтра мені на роботу. Тому треба відпочити добре. Сподіваюся, що все буде сьогодні вночі гаразд. Всім мирної ночі, всім па-па.